Доброго дня, шановні друзі! З вами Дмитро Галаш, а ви знаходитесь на каналі Берег Фішинг. І в сьогоднішньому відео поговоримо з вами про таку дуже важливу е, тему, як е, мені здається, і знову ж таки завдяки вашим запитам і коментарях під нашими відео, це тема, як зв'язати повідець з такого матеріалу, як титан. А, також паралельно я хочу проговорити, тому що ну, будете задавати запитання, чому не струна, не залізо, чому не флюрокарбон. Тому е, перш ніж в'язати сам повідець з титану, я хотів би проговорити плюси та мінуси, які, на мій погляд, є дуже важливими, і ви маєте для себе розуміти, коли краще використовувати той чи інший різновид повідця. А, ну і давайте почнемо з самого простого. А, це повідець з флюрокарбону. І а, ми сьогодні будемо все проговорювати в, рак, в ракурсі е, повідця для ловлі щуки, тобто там про окуня, діаметри, тонкі, ми про це сьогодні не говоримо. А, флюрокарбон на щуку, коли використовую його я та ще багато інших е, людей та спортсменів. Використовую найчастіше я діаметр нуль п'ять, нуль п'ятдесят п'ять, максимум нуль шість, тобто достатньо товстий. І е, все ж таки, не дивлячись на те, що ну, який би не був флюрокарбон, жорсткий, м'який, рано чи пізно колись вас щука його перекусить. Але є нюанс. Наприклад, коли я ставлю е, товстий флюр. Коли, наприклад, потрібно ловити на дуже легку вагу, наприклад, один, два, три грами, в нас при цьому невеличка глибина і е, товстий діаметр флюрика додає додаткової парусності нашого монтажу. Тобто, якщо взяти звичайну струну і флюрокарбон там нуль п'ятдесят п'ять діаметру, то е, приманка на е, струні буде значно швидше провалюватись на дно.
І, е, звісно, що це дуже сильно впливає при ловлі такого хижака, як щука, тому що щука в нас, наскільки ми пам'ятаємо, дуже полюбляє горизонтальні проводки. Тобто, коли приманка наша йде в такій плоскості. Да? Е, я наче пустою рукою показую, в мене тут повідець в руці, він дуже тонкий. От що стосується флюрокарбону. У всіх інших випадках, там ловля з берега на Десні, ловля з човна на Дніпрі, е, важкі монтажі, коли вага там вісім, десять, тридцять грамів, я використовую струну, тому що це е, найбезнюансніший е, різновид повідця. Тобто ітог який? Плюс флюрокарбона – це те, що він е, дуже гарно парусить. Е, другий його плюс – те, що можна зв'язати повідець будь-якої довжини, там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят сантиметрів та хоч метр. Да? Е, а найголовніший мінус його – це те, що його щука е, іноді перекусує. Переходимо до наступного виду повідця – це струна. Е, який найголовніший її плюс – це те, що її не зрізає щука. Із мінусів це те, що після першої покльовки, ну, в мене в руці зараз повідець А Ф В, тобто це бронзована сталь, от, який не підвержений корозії. Але буває таке, що одну рибу зловив, його закрутило, ну, якось закрутило або зламало, там заламало, зламати його неможливо. І потім цей повідець вже просто фізично неможливо вирівняти до того стану, який він був е, на початку. І е, його мінус – це те, що е, вони, ну, можна робити їх самому, але важкувато трошки знайти матеріал, саме оцю проволоку е, А Ф В. Е, тому я зазвичай використовую покупні повідці, завжди купую їх техупаковкою, там сто штук, бо, ну, ви знаєте, я часто ловлю рибу, і в мене, ну, багато я їх витрачаю. І, скажімо так, заводська довжина їх п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять сантиметрів, більше я не знаходив з цього матеріалу. Сталеві можна знайти більшої довжини, але сталеві, ну, один дощ і вони ржавіють. І другий момент – це те, що вони запаяні з однієї сторони. З іншої тут у нас йде скрутка, за рахунок якої ми Розкручуємо і скручуємо і надіваємо нашу приманку. І найголовніший, я скачу трошки по плюсам-мінусам, плюс такого повідця, як на мене, це відсутність е- з'єднувальних елементів. Тобто тут не потрібен ані вертлюжок, ані застібка, тому що застібкою є у нас скрутка. І коли, коли ми ловимо щуку в траві, а найчастіше ми ловимо щуку або біля трави, або в самій траві, оці всі зайві елементи, вертлюжок, застібка, це, до речі, відповідь, чи використовую я вертлюжок в повідцях на щуку. Ні, ніколи я їх не використовую. Коли ви ловите на коливалки та на вертушки, то, ну, є сенс ставити вертлюжок. Взагалі я нікого його не використовую, тому що застібка, вертлюжок – це все в нас збирає траву. Тому, ну, монтаж дуже простий. Скрутка, тут приманка, тут у нас шнур. Все. Так, ну що ж, друзі, і плавно, трошки наговорив, як завжди я люблю, переходимо до а, самого титанового повідця. А, так само в нього є і плюси, і мінуси, як в інших матеріалів. Найголовніший плюс а, титанового повідця – це те, що він дуже еластичний матеріал. Тобто його можна отак от пробувати, там, ну, якось заламати, загнути, і він знову випрямляється. Тобто він не, не має пам'яті. Да? А, мінуси. А, це те, що а, його потрібно в'язати, тобто це елемент, який краще робити вдома. Деякі люди а, роблять повідець через обтискні а, трубочки, але там завжди є нюанс, і навіть в покупних повідцях, коли трошки пережимається сам матеріал, і повідець може лопнути. Це може бути один на сто випадок, але він може бути. Я таких випадків не люблю, тому покажу вам зараз, як зв'язати з титану. І що у нас для цього потрібно? Нам потрібен сам матеріал, потрібні застібки, флюрокарбон, щоб далі з'єднати повідець з основною снастю, ну і ножиці, інструменти. А, і ще один плюс – це те, що можна зробити повідець будь-якої довжини. Ну, я роблю десь от тридцять сантиметрів, це, як на мене, такий оптимальний варіант. Тому беремо матеріал наш, беремо повідець і підрізаємо десь отакої довжини.
Відрізали. Далі беремо застібку. Застібки я використовую розміру нульовка, навантаження двадцять два кілограми або сорок вісім ел бе. В принципі, це такий основний розмір, який і під лайтову ловлю підійде, і під важку ловлю, тобто під будь-які приманки. Далі. А з кожного боку треба зв'язати по одному вузлу. Вузол виглядає як подвійна вісімка. Тобто ми беремо, зжимаємо наш повідець. Спочатку треба вставити сюди застібку з цієї сторони. І закручуємо подвійну вісімку. Тобто, якщо одинарна, ми один раз закручуємо і продягаємо матеріал до петельки, яка у нас вийшла. Тут трохи потрібно мати терпіння, тому що воно таке все гнучке. І беремо за кінчик і потрошки отак от підтягуємо. Підтягуємо, підтягуємо, поправляємо, дотягуємо. І ось що у нас вийшло. Зайвий шматочок ми зараз обріжемо. І з цього боку зробимо такий самий вузол. Подвійна вісімка. Ну, от і вийшов наш повідець. А зайві оці вусики ми обрізаємо і залишаємо десь, ну, півтора міліметра, десь так. Обрізали. І тут теж обрізали. От що в нас вийшло. Не переживайте, ніколи е, воно не розв'яжеться, тому що воно, по-перше, під нагрузкою, по-друге, не розв'яжеться, не вискочить. Головне, не підрізайте е, до кінця оцей виступаючий хвостик. І тепер беремо а, флюрокарбон або шоклідер, як я полюбляю казати, і прив'язуємо Ось з цього боку. От. Це вже так, якщо сильно заморочуватись, і так, скажімо, роблю я. Але, ну, я бачив, багато хто ставить сюди просто вертлюжок. Для того, щоб, щоб можна було з'єднати з вашим шнуром, тому що цей хвостик, він буде трошки е, сікти шнури, рано чи пізно розсіче його. І далі в'яжемо класичний клінч для того, щоб хвостик нашого вузла виступав, скажімо так, в противохід нашій снасті. Є. І тепер зайвий залишок флюрокарбону відрізаємо. Ось що у нас відбулось тут. Тобто є повідець, є шоклідер. І тут е, прив'язуємо вже наш шнур. Як я прив'язую шнур до е, флюрокарбона, є два варіанти. Е, один я використовую частіше, інший більш виключно, коли е, є шанс е, завести флюрокарбон в самі кільця. Але, ну, це вузол класичний морковка, я його, звісно, що зараз покажу. Але я його дуже рідко використовую, тому що рано чи пізно на великих, на великих вантажах цей вузол розбивається, як би там ви його не в'язали. Принаймні в мене він розбивається, і ви відстрелите свою приманку. Вузол, котрий швидкий. Робимо вісімку, затягуємо, тут у нас вийшов звичайний вузол. І беремо наш шнур від снасті, петелькою накидуємо і обмотуємо п'ять, шість, там, сім разів вздовж флюрокарбону. Продиваємо в петельку вузол, наслюнявлюємо і затягуємо. А, дуже швидко в'яжеться і дуже не, охайно виглядає. Але на практиці тримає просто супер, тому що це не класичний вузол, це більше виглядає як удавка. Тут немає зайвого навантаження на шнур, тому це дуже такий кріпкий, як на мене, варіант шнура. Так, ну і другий варіант вузла, звісно, що треба показати. Я думаю, що цікаво, багато кому буде. Морковка. Беремо, складуємо на овпіл наш флюрокарбон і продіваємо сюди в цю петельку шнур. І обмотуємо вісім-десять разів, залежно від а, діаметру вашого шнура. Чим товщий шнур, тим менше разів обмотуємо. Чим тонший, тим більше потрібно обмотувати. Обмотуємо десять разів в одну сторону і так само обмотуємо по цим же віткам назад. Обмотуємо. Бачите, як довго в'яжеться. І найголовніша проблема, коли на березі водойми вітер, то важкувато це зробити, але можливо. Отак воно у нас робиться. І поступово, починаючи з вітків, які ближче до нашого вузла, затягуємо, затягуємо, затягуємо. Отак. Тепер хвостик шнура обрізаємо. Обрізали. І як правильно обрізати флюрокарбон на цьому вузлі, щоб він в момент, коли ви затягуєте цей вузол в тюльпан, не сікся об тюльпан. Загибаємо отак флюрик, щоб він стирчав з вузла під дев'яносто градусів. Тому що якщо прямо це відрізати, ви або шнур е- е- поріжете, або не до кінця обріжете флюрик. І тепер чікаємо. І все. І виходить, що вузол, вузол дуже компактний, дуже такий слизький, він не чіпляється. І такий вузол можна заводити в кільця. Але все ж таки в дев'яносто дев'яти відсотках випадків вузли в кільця на з'єднанні шнура і флюра я не заводжу.
І останній бонус-вузол, як все ж таки прив'язати струну а, так, щоб е, струна е, не розрізала ваш шнур. Е, і зверніть увагу на той момент, що, е, звісно, що чим тонший ваш шнур, тим більша вирогідність того, що скрутка його е, проріже. Продіваємо вушка з повідця на шнур. Тут на пальці накидуємо петельку і крутимо. Крутимо п'ять разів. І назад закидуємо хвостик шнура в цю петельку. Вирівнюємо вузол поступово, наслинюємо обов'язково і затягуємо. От саме таким вузлом я прив'язую скрутку, а, і тільки цим, і тільки цей вузол в мене е, не розрізається, не розрізає е, шнур скруткою. Ну що ж, друзі, якщо у вас ще залишились запитання або побажання, обов'язково напишіть їх в коментарях. Ну а в мене на цьому все. З вами був Дмитро Галаш. До нових зустрічей на Ютубі та на воді. До побачення!